Порошенко попросив допомоги. Вони активно взялися до роботи. Після зустрічі з президентом 6 липня волонтери активно ведуть боротьбу із контрабандою в зоні АТО. Результати роботи викладають у вигляді постів у соціальних мережах. Ми зробили невеличку підбірку волонтерських досягнень у цьому питанні.
Кому війна, а для контрабандистів – бізнес. Ті, хто заробляв, перевозячи продукти, сигарети, алкоголь та зброю через зону боєзіткнення на сході, тепер бояться висовуватись. В зоні АТО останній тиждень активно борються із нелегальним товарообігом. 17 спецгруп день і ніч відловлюють контрабандистів. Результат миттєвий: за 2 дні 14 фур із різними товарами для терористів. Як встановили бійці, що борються із цим промислом, злочинці добре налагодили схему. От яскравий приклад. У цього водія машина була забита ящиками із курячими стегенцями, сіллю і цукром. На обов'язкових блокпостах давав хабарі, далі полями. У певній точці його чекав брат з іншою машиною. Як пише автор відео, для жалості перевіряючих водій на свої вилазки тягає навіть дружину з немовлям. А коли контрабандиста упіймали на гарячому і почали допитуватися, одразу здав все і всіх.
Я знаю, что вы даете деньги.
На одном блокпосту я дал 200 гривен.
На каком?
Я не знаю, На Константиновке.
Давайте правду расскажите.
На одном.
Какой? Вот, ну, из Константиновки Выехали.
Какой блокпост? Какой?
Какой по счету блокпост, где вы дали?
А он там один.
Ну,
На самом первом дали 200 гривен.
Ну да.
Дальше.
Там,
А дальше все, поехал в сторону Красноармейска.
И больше вы ничего не давали?
Ну, так никого ж нету, никого больше. На Очеретино я он
Часто вы ездите?
Ну, где-то раз в неделю где-то.
Також спіймали вантажівку із цілою фабрикою для виробництва сигарет у кузові. Як у своєму Фейсбук описав це Юрій Бірюков, аж раптом блуждающий танк сепаров вышел на дистанцию стрельбы, произвел выстрел и попал прямо в фуру вместе со всем ее содержимым. Отже ж, співпадіння. Загалом до складу антиконтрабандних груп входять співробітники СБУ, фіскальної служби, МВС, прикордонники та представники волонтерських організацій. Підтримують їх силою аеромобільні війська. А розташовані ці підрозділи по всій лінії розмежування: Маріуполі, Волновасі, Кураховому, Дружківці, Слов'янську, Лисичанську та Щасті. Одним словом, не проскочиш. Єдине, як із сарказмом зазначають волонтери, незрозуміло, як до цього місцеві контролюючі органи не помічали таку велику кількість контрабанди.